Знову ти, о люба, чи не сонце? Як колись до тебе я прийшов. Золотими літерами сонце на панелі пише про любов. Ми йдемо, і шумною юрбою заливає серце, наче спів. Над тобою, ніжною тобою, наче крила білих лебедів. Ні, це сон, це сон, тебе немає, тільки біль самотній і терпкий. Синій вечір тоскно догорає, заливає кров'ю вітряки. За тинами цокають копита, завмирають глухо на мосту. Сад шумить, вікно моє розкрите, пахнуть медом яблуні в цвіту. Десь далеко відблиски червоні, мов огні на тихому льоду. Взяв лице в холодні я долоні і дивлюсь, і слухаю, і жду. Мов крилом майнуло наді мною, і здалось, примарилось мені, наче ти печальною ходою десь пройшла у білому вбранні. Сіє зорі неба синє сито, тихо ллється з помінів вода. Сад шумить, вікно моє розкрите, і в кімнату місяць загляда.